Вітаю, у нас є 5 хвилин на головне. Проводять заходи безпеки у ТЦК та СП в регіонах. У Хмельницькому поліцейські затримали вимагачів неіснуючого боргу. У пожежах вогнеборці Хмельниччини врятували четверо людей. Деталі далі. Львівські поліцейські перекрили контрабандний канал наркотиків та вилучили кокаїну майже на 7 мільйонів гривень. Наркотики передавали до України з Нідерландів через приватних поштових та пасажирських перевізників. Товар, так би мовити, ретельно маскувався. Нацполіція спільної службою безпеки України затримали наркокур'єрку та вилучили 2 кілограми кокаїну і понад 1,5 кілограми пігулок. Організатору, що знаходиться за кордоном, та його спільниці оголошені підозри. Вінницький обласний ТЦК та СП призупинив свою діяльність із метою убезпечення життя і здоров'я громадян. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці установи. Деякі послуги будуть на базі Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова та Центру надання адміністративних послуг. Також посилили заходи безпеки і у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки на Львівщині. Це пов'язано із російськими атаками на ТЦК у інших регіонах. Ізяславська громада провела в останню дорогу захисника України солдата Олега Валерійовича Тіщенка, 49-річний мешканець села Білижинці Двірецького старостинського округу, стрілець, санітар першого мотопіхотного відділення, першого мотопіхотного взводу, другої мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону. До останнього подиху захищав батьківщину. Жителі громади живим коридором спільною молитвою віддали шану оборонцю. Із 6 по 8 липня у громаді оголошено триденну загальну громадську жалобу. Вічна слава та пам'ять полеглому воїну, співчуття рідним. У Хмельницькому затримали двох чоловіків, які під надуманим приводом вимагали у місцевого мешканця 100 тисяч доларів неіснуючого боргу. Для тиску використовували погрози, пошкодження майна та навіть забрали автівку у потерпілого. Викрали вимагачів під час отримання частини зазначеної суми у розмірі 10 тисяч доларів. Під час обшуків у них вилучили також гроші, зброю, телефони та інші речові докази. Наразі слідчі оголосили затриманим підозри. Їм загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Також перевіряється причетність підозрюваних до незаконного позбавлення волі або ж викрадення людини.
У семи пожежах, які сталися минулої доби, надзвичайники врятували чотири людини. В обласному управлінні ДСНС поінформували, що 6 липня у селищі Меджибіж, у місті Хмельницький та місті Городок горіли квартири та житловий будинок, ймовірно, через необережне користування свічкою чи то куріння. Під час гасіння вдалося врятувати чотирьох чоловіків 1938, 1973 та двох чоловіків 1977 років народження. Крім того, у Славуті та Городку ліквідовано пожежі у господарських спорудах та займання сміття на відкритих територіях поблизу сіл Стріхівці та Бучая. Рятувальники Хмельниччини закликають не залишати без нагляду відкритий вогонь та дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Юні шахісти із Хмельницької громади серед кращих на всеукраїнському рівні. 6 липня у Вінниці завершився командний чемпіонат України із шахів серед юнаків та дівчат до 16 років. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 показали чудові результати. Ярослав Шевченко, Владислав Півнев та Олександр Марценюк у складі юнацької команди посіли третє місце у змаганнях із блискавичних шахів. Жіноча команда у складі Владислави Корольчук і Марини Петренко стали абсолютними переможцями у всіх дисциплінах класичних, швидких та блискавичних шахах. За підсумками чемпіонату три золоті нагороди. Загалом у змаганнях взяли участь понад 20 команд із різних областей України. Вітаємо наших шахістів. Працюємо всі разом над наближенням довгоочікуваної перемоги та підтримуємо нашу армію у боротьбі проти російських загарбників. Слава Україні! Героям слава!